Добрий день! Наша сьогоднішня тема – взаємодія людини з природою. Людина – творіння природи, її унікальна і розумна частина. Як будь-яка жива істота на нашій планеті, людина дихає, живиться, розмножується і росте. Для цього їй потрібні кисень, вода, поживні речовини та тепло. Але в той же час ми з вами повинні зрозуміти, що людина володіє мовою, може розмірковувати і свідомо виконувати свою роботу, може взаємодіяти з природою. Людина живе в оточенні тіл природи. Рослини дають їй продукти харчування, корм для свійських тварин, сировину для промисловості, речовину для виготовлення ліків. Тварини забезпечують людину цінними продуктами харчування. Вони є зручним видом транспорту у важкодоступних місцях земної поверхні і сільської місцевості. Хутро, шкіра та вовна деяких тварин забезпечує людину теплим одягом. Отже, природа є природним місцем існування людини і єдиним джерелом ресурсів, які необхідні людині для задоволення своїх життєвих потреб. У наш час людина здатна полетіти на місяць. Ми багато знаємо про інші планети, але сили природи нашої власної планети все ще нами не підкорені. Людство залишається залежним від природних явищ, які досі часто мають катастрофічний характер. Виверження вулканів, землетруси, посухи, селові потоки, снігові лавини, повені спричиняють загибель багатьох тисяч людей, завдають величезних матеріальних збитків. Тож природа і людина взаємопов'язані і впливають одна на одну. У людини є можливість змінювати природу і не завжди в позитивний бік. Вплив людини на природне середовище подвійний. З одного боку, людина полює на тварин, вирубує ліси, позбавляючи тварин місця їхнього проживання, забруднює воду і повітря – все це негативний вплив на природу. З іншого боку, людина може відновлювати навколишнє середовище, насаджувати ліси, будувати очисні споруди, зберігати зникаючі види рослин і тварин. Це позитивний вплив людини на природу. Але й природа може впливати на людину. Так чиста вода і повітря, родючий ґрунт приносить людині користь. А забруднена відходами вода, повітря, насичене вихлопними газами, ґрунт, що містить отрутохімікати, завдають величезної шкоди здоров'ю людини.
Останнім часом людина почала усвідомлювати свій негативний вплив на природу і стала їй допомагати. Тож зверніть увагу на практичні поради, що можуть бути дружними для довкілля. Сортуйте сміття. Окремо зібрані відходи – це не сміття, а вторинна сировина. Ходіть за покупками з екоторбами. Намагайтеся не брати пропоновані пластикові пакети в магазині. Заведіть собі торбу з екологічних матеріалів і носіть її з собою. Приймайте душ замість ванни. Скоротіть час перебування в душі. Ремонтуйте протікаючі крани. Здавайте макулатуру. Чи знали ви, що для виготовлення шістдесят кілограмів паперу зрубують дерево? Коли ми бачимо величезні ділянки вирубок, нам жаль ліс, і в той же час ми викидаємо газети у відро для сміття. Даруйте непотрібні речі. Віддайте їх іншим людям. Таким чином, ви даруєте друге життя речам, які будуть приносити користь. Частіше ходіть пішки. Піші прогулянки не завдають шкоди природі і приносять користь вашому здоров'ю. Використовуйте енергозберігаючі лампи. Вони споживають в три-п'ять разів менше електроенергії, ніж лампи розжарювання. Вимикайте на ніч комп'ютер та телевізор. Комп'ютери та деякі інші прилади споживають енергію навіть в сплячому режимі. Тому вимикайте прилади повністю, коли вони не використовуються. Виймайте вилку з розетки. Обирайте корисне для себе та природи. Обирайте екологічно безпечні продукти, вирощені без застосування добрив і пестицидів. Не використовуйте одноразове. Намагайтеся не купувати продукцію одноразового використання – посуд, серветки, ручки. Замість цього віддайте перевагу відповідним багаторазовим речам. Це допоможе зберегти наше навколишнє середовище, а відповідно здоров'я людей. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!